Якщо не буде купівельної спроможності громадян, не буде багата держава, не буде сильна економіка. Тому що лише завдяки внутрішньому попиту працює економіка. Коли, наприклад, є масштабні інфраструктурні проекти. От у нас сьогодні просів зовнішній ринок. Китай стоїть, Китай демонструє найгірше за останні 20 років зростання ВВП. Внаслідок цього сировинна продукція, яка становить головну складову в структурі нашого експорту, упали обсяги реалізації цієї продукції, упала сама ціна на цю продукцію. Внаслідок цього у нас зменшилися доходи валюти. Що має робити нормальний уряд? Він має переорієнтувати метал, інші вироблену продукцію на масштабні інфраструктурні проекти, будівництво доріг, будівництво житла, будівництво інфраструктури. Це охоплює величезну сферу, десятки супутних підприємств, металургія, там, унітази, там, ручки, двері і так далі, так далі, так далі. І внаслідок цього з'являються робочі місця. От у нас сьогодні там Бог знає скільки сотні тисяч людей стоїть на обліку в центрі зайнятості. Та позакривати до бісової матері ті центри зайнятості, перейменувати центр зайнятості у трудовий фронт, так як це робив Рузвельт у 30-ті роки, коли була Велика депресія. Щоб як тоді американці працювали на будівництві доріг, на якихось там громадських роботах і так далі. А в нас виплачують щомісяця гроші і фактично перетворюють людей у тунеядців. Да виплатіть їм гроші і нехай йдуть під'їзд власний приберуть, нехай у подвір'ї позамітають, нехай ще якусь роботу зроблять, пофарбують, побілять, і вже буде користь. І ми залучаємо таким чином людей до роботи. І це ключове питання, щоб у людей була робота, бо коли у них немає грошей, нема з чим іти в магазин. Коли людина не йде в магазин, це означає, що малий і середній бізнес не буде працювати, і великий бізнес не буде працювати, бо немає кому купувати товар. Ніхто не буде працювати на склад, бо на склад працювати – це виготовив продукцію і не знаєш, коли її продаси. Тому уряд сьогодні має запускати ключові інфраструктурні, величезні інфраструктурні проекти. Сьогодні я вважаю, такий ключовий проект – це ремонт доріг. У нас мінімальна сума сьогодні виділена на ремонт доріг. Здається, 14 мільярдів гривень на цей рік, із них більше 10 мільярдів на погашення кредитів.
Пивоварський заявив сьогодні, що 20 буде мільярдів цього року.
Ну, це за рахунок кредитів нових, які набирають. Але набирають кредити для того, щоб повертати старі. Тому я пропоную сьогодні всі ресурси. От Нацбанк друкує десятки, сотні мільярдів гривень на рефінансування банкам. Для чого ви даєте тим банкам сотні мільярдів гривень на рефінансування? Він завтра ці гроші перевів у долари, заховав за кордон, банк грохнувся і держава має сплачувати за власника банку. Треба, якщо ви вже друкуєте ці пусті папірці на сотні мільярдів гривень, ви повинні їх спрямувати на будівництво доріг, на будівництво житла, через заробітні плати, через завантаження Підприємств роботою. І тоді спіраль інфляції, вона буде довше розкручуватися, не за 3 дня, якщо зразу викинути там 40-30 мільярдів на ринок, а вона буде розкручуватися 3-4 місяці.
На ринок. Угу.
А коли ці гроші підуть у кишені громадян, ну да, нехай трохи ціни піднімуться. Нехай піднімаються трохи ціни, але зарплати повинні вище цін підніматися. А коли в нас сьогодні внаслідок обвалу курсу гривні до долара зарплати, пенсії, заощадження обезцінилися в 2 рази, у 3 рази, то люди від цього тільки втратили. Тому що в нас переважна більшість ліків в аптеках до імпорту прив'язані. Зросла ціна гривні до долара, зросли на 30-40% ціни в аптеках, зросли товари у магазині імпортного походження. А нам треба валюту не за кордон виводити, а навпаки приводити сюди всередину країни. Отже, треба купувати власну продукцію. А для того, щоб її купувати, треба робити масштабні ці проекти, які дадуть можливість розігріти економіку. І головне, щоб у людей було що купувати, треба радикально підвищувати заробітні плати і пенсії. Сьогодні мінімальна зарплата 1300 там з гаком гривень. Хіба це зарплата? Нехай на неї проживе той, хто її призначив. Я рахував разом із фахівцями, мінімальна заробітна плата сьогодні має бути 3 тисячі гривень. Так само мінімальна пенсія. Але для цього уряд має підняти мінімалку, тоді під неї малий і середній і великий бізнес підтягнеться, а як компенсація це зниження податків, щоб не ховали у тіні заробітні плати. У нас сьогодні 340 мільярдів гривень у тіні. Чому в тіні зарплати? Та тому що податки великі. Тому що сьогодні одні податки, завтра інші, післязавтра треті. Немає стабільності податкової бази, і внаслідок цього люди бояться показувати реальні гроші. Важливо навіть не ставки податків, а важливо стабільність податкової бази. Ти встановив оцей податок, людина повинна знати, що він мінімум 5-10 років будуть ці податки. Тоді вони плануватимуть свій бізнес-план, інвестори, тоді вони знатимуть, скільки йому кредита треба взяти, скільки людей найняти на роботу. А коли в нас кожен місяць міняється податкова база, тому що хочуть за рахунок підвищення податків залатати дірки в бюджеті, так податки навпаки треба знижувати і давати дешеві гроші в економіку, а не так, як Гонтарева вилучила всі гроші, як я вже наводив приклад, Євробанк 0% ставка облікова, Американська федеральна резервна система 0%, в Японії 0,1%, в Україні 22%.
І 35.
22% облікова ставка Національного банку. Гроші – це кров в організмі людини. Гонтарева, як та вурдалака, висмоктала ту кров, людина без крові помре. От вони висмоктали дешеві гроші, не дають розвиватися ні малому, ні середньому бізнесу і кажуть, що вони борються з олігархами. Президент казав, деолігархізація, деолігархізація. Пам'ятаєте, кілька місяців тому було популярне слово. І де вона, та деолігархізація? Да якби я був при владі, я б тих олігархів подолав би за одну хвилину. За одну хвилину. Знаєте, що таке?
Як? Як за одну хвилину?
Знаєте, що таке деолігархізація?
Це рівні правила для всіх. Отак би всіх зібрав отих великих бізнесменів, яких називають олігархами, і сказав: хлопці, ви заробляєте там мільярд чи два, що треба зробити, щоб ви 4 мільярди заробляли? Я вам поможу.
А президент у нас олігарх?
У вас працює 300 тисяч людей. Що треба зробити, щоб у вас 500 тисяч працювало? Я вам поможу. Але в мене одна умова. Усі платять податки, хто не платить, розстріляю без суда і слідства. І друге, для всіх рівні умови для ведення бізнесу. Ніхто, ні один з вас не може прийти до мене в кабінет і щось там попросити. Ні до мене, ні до прем'єра, ні до кого іншого. І все, і олігархів немає. Є великі бізнесмени, які мають рівні умови для бізнесу і рівні правила. Подивіться опитування Forbes і всіх інших журналів. Наші ці так звані олігархи схудли вже, схудли. Чому схудли? Тому що коли бідна країна, то й вони бідні. Тому що їхні капітали нічого не варті в країні, де йде війна і яка бідна. Ви питаєте, чи олігарх президент Порошенко? Ну та це ж і коню понятно, що олігарх. Звісно, олігарх. А покажіть мені, доведіть, якщо він не олігарх. Помните, як у тому фільмі? Киньте в мене камінь, якщо він не олігарх. Безумовно, олігарх. І коли олігарх говорить про деолігархізацію, то головна умова для деолігархізації – це рівні умови для ведення бізнесу для всіх. У нас борються з олігархами. Правильно, може, що й борються. Я сказав, як подолати олігархів за одну хвилину. Насправді у нас не борються з олігархами, а в нас займаються переділом власності. Викликають олігархів і кажуть: посажу тебе в тюрму, відіжму в тебе бізнес, якщо за півціни не віддаси те, що в тебе є. А боротьба з олігархами – це рівні правила для всіх. І найголовніше, боротися треба не з багатими, а боротися треба з бідністю, щоб менше бідних було, щоб більше багатих людей було. Якщо не багаті, то хоча б щоб середнього достатку більше людей було. А в нас всі борються із багатими, тільки чомусь бідних все більше і більше стає. Тому я пропоную боротися не з багатими, а боротися з бідністю. А щоб подолати бідність, треба створювати робочі місця, треба піднімати радикально заробітні плати і пенсії, що називається збільшувати купівельну спроможність громадян. І внаслідок цього, в першу чергу, виграє вітчизняна економіка. Тому що ні одні зовнішні інвестиції, ні одні олігархи не замінять внутрішнього інвестора. А внутрішній інвестор – це громадяни України. 40 мільйонів українських громадян. За оцінками експертів, під подушками людей порядка 200 мільярдів доларів. 200 мільярдів доларів. Ми ходимо до Міжнародного валютного фонду з простягнутою рукою, просимо мільярд-два долара, і взамін вони кажуть підняти пенсійний вік, продати землю, чорта лисого продати і так далі. А в нас 200 мільярдів доларів під подушками, і в той же час уряд запроваджує податок на проценти по депозитах, і внаслідок цього люди забирають свої депозити. Хто ж запроваджує той податок? Да ти навпаки скасуй податки, ти навпаки зроби такі умови довіра. Оце ключове, головне в стосунках між банком і громадянином, у стосунках між бізнесом і владою довіра. Немає довіри, ніхто тобі грошей не дасть, ніхто тобі дитину не дасть свою понянчити, тому що вони її в ломбард за 3 копійки віддадуть.
Тому головне і ключове – це довіра. А для цього треба працювати з бізнесом, для цього треба виходити людям, розказувати про свою політику. Для цього, коли ви говорите про зміну прем'єра, то ви не закулісно у президентському кабінеті чи у Госдепі Сполучених Штатів обговорюєте кандидатуру прем'єра, а ви публічно за участю українських громадян обговорюєте цю кандидатуру прем'єра. От тоді буде користь від влади. Я не хочу, щоб наша влада підчинялась Москві, Вашингтону чи Брюсселю. Я хочу, щоб наша влада підчинялась українським громадянам і була підзвітна перед ними.
Тоді треба іншу владу.
Так, тому ми і пропонуємо міняти уряд, міняти коаліцію нову створювати і головне – прийняти антикризову програму економічних дій, які пропонує Радикальна партія.